Скажи, а де наші гостинці, да? Ви що, приїхали з пустими руками? Мітяй закохує у себе будь-кого, і всіх, хто <laughs> тут працює, мають за обов'язок прийти і щось смачненьке йому дати. Це такий жіночий серцеїд, тому що він любить цілуватися і до нього заходять пообійматися.
Митяй, не надо кушать кустики, пожалуйста. То есть он молодой, очень хороший такой коник, спокойный. Несмотря на то, что он вообще пережил, он очень добрый, ласковый.
Мітяй приїхав до нас, ну це вже більш як місяць тому. З нами зв'язалися його власники, він з Куп'янщини, його тримали вдома на подвір'ї. І люди вирішили, що вже неможливо там залишатися і, відповідно, покидати тварину неможливо. І вони прийняли рішення, що його потрібно перевести кудись у трохи більш безпечне місце, скажімо так. Коли тільки приїхав до парку, він був трохи в стресі, відповідно, тому що там постійні обстріли, постійні голосні вибухи, і, відповідно, а тварини, особливо коні, у них дуже чутливі вуха, вони дуже чутливо сприймають це, був наляканий, тривожний був, тому що певний час він не мав такої можливості, як прогулянки постійні, ось такі вигули, як тут є. Тому він стояв у стайні. Відповідно, в нього був цей бажання гуляти, бажання кудись цю енергію діти.
У него есть хозяева, которые очень беспокоятся, как он здесь, и они иногда его навещают. Поначалу он немножечко так недоверенно, испуганно относился ко всем, а теперь он за яблоки даже готов терпеть моменты чистки, ухода за ним, купания. Расчистка копыт – это обязательная процедура у наших лошадок. И он уже настолько привык, что он сам к тебе идет, подходит лояльно, относится, облизывает, целует. Ну и любит немножко подурачиться. Он любит бегать, любит прыгать, любит копытами в разные стороны махать. То есть веселый, игривый конь.
Він справді, наче він тут завжди був, якщо чесно, такий господар певною мірою, тому що в нас не так багато саме самців, ну, у нас дівчатка більше, а це хлопчик, і відчувається його гонор трошечки.
5.
Все, не можна. Ти все з'їв.